Всім привіт! З вами Ірина. Сьогодні середа, а це означає, що сьогодні нас очікують новини зі світу британської королівської родини. Поговоримо з вами про переживання принца Гаррі, про його безпеку, про роботу королеви Каміли і, звичайно, про найголовнішу подію цього тижня – це Великдень. Тож давайте наливаємо з вами чайочок і починаємо розбиратися. І почнемо ми сьогодні з вами саме з королеви Каміли. Тож 26 березня Clarence House опублікували фотографії з зустрічі, яка підсумовувала найперше дослідження, яке замовляла королева Каміла, взагалі її читацький цей клуб. Дуже цікаве кількісне дослідження, вони досліджували тему того, як читання художньої літератури впливає на добробут людей. І результатами цього дослідження стало те, що читання навіть 5 хвилин на день художньої літератури знижує рівень стресу людини і справді покращує її психоемоційний нервовий стан, що призводить до кращого рівня життя, до більш стабільного психологічного стану. Королева Каміла зустрілася з великою кількістю гостей, це були і науковці, і просто відомі люди. Серед усіх людей, звичайно, ми з вами бачимо і впізнаємо Хелену Бонем Картер. Насправді мене вражає те, як ця чудова жінка, я маю на увазі Хелену, вона при тому, що вона зіграла в «Короні», ми всі розуміємо, що «Корона», вона не супер її любили в королівській родині цей серіал, і при всьому цьому Хелена Бонем Картер, вона залишається в королівських колах. Сама Хелена, вона також має аристократичне коріння. І вже наступного дня королева Каміла відвідала Шропшир. Взагалі вона відвідала містечко Шрусбері, де вона зустрічалася з торговцями та тамтешніми клієнтами, перш ніж поїхати до щойно відреставрованої місцевої пам'ятки часів промислової революції, а саме до фабрики льону. І тут мені супер сподобалися її брошки-бджілки. Взагалі Каміла, вона почала настільки часто доставати якісь саме брошки, яких ми раніше не бачили або бачили там ще за часів, коли <laughs> і мене в світі не було. Та брошка, яка побільше, це, ви її вже бачили, це доволі відома брошка з колекції королеви Єлизавети II. Менша брошка, вона викликала дуже багато питань серед тих, хто спостерігає багато років за їх ювелірними виробами. Всі вони сходяться на думці, що цей найменший аксесуар ніхто раніше не бачив, ніхто не знайшов жодних референсів саме цієї найменшої брошки взагалі з історії. Можливо, це навіть якась її особиста колекція або, можливо, якась прикраса, яку ми просто з вами раніше не бачили. Вважається, що вона надягла саме брошки бджілки, тому що вона зустрічалася також з місцевою асоціацією бджолярів. Тож вона відвідала кіоски з їжею, вона поспілкувалася з торговцями, потім вона поїхала і також розписалася в книзі відвідувачів, якою колись розписалася Єлизавета аж у 1952 році. І потім вона відвідала вже відреставровану льонофабрику в Шрусбері, про яку я вже вам казала. Взагалі цю льонофабрику її реставрують в рамках одного з проєктів по регенерації історичних будівель Великобританії. Ця будівля була колись збудована у 1796 році і була найпершою в світі, де використався металічний каркас. Я шаную надзвичайно те, як в Великобританії шанують, поважають та відновлюють свою історичну спадщину, свою культуру. Мені б дуже хотілося, щоб це саме зробили в Україні. Я коли бачу старовинні якісь будиночки там на Хрещатику, десь взагалі по Києву, на Золотих Воротах, і я бачу, що вони трішечки занедбані. Я завжди думаю про те, як би круто було б їх відмити, відреставрувати, можливо, пофарбувати в ті кольори, в яких вони були колись. Я надзвичайно за це люблю Європу, за те, ну, Європу і Великобританію, за те, як вони ставляться, як вони відновлюють і шанують свою історію, свою спадщину і таку красиву архітектуру. Мені цього трошечки бракує, чесно. І наступна новина про королеву Камілу. Як ви зрозуміли, у нас Каміла працює за всіх дубль 2. У нас так називалися саме попередні новини, так і зараз. Вона також відвідала службу. Це вона була присвячена, якщо правильно перекладати на українську мову, то це чистий четверг, служба на честь чистого четверга. Тож вона відвідала цю службу. Також король Чарльз, так як він не зміг відвідати цю службу, він записав своє звернення до народу і подяку за цей день. Королева Каміла також, знову ж таки, просто надзвичайно радує нас своїми брошками. Цього разу вона надягла дві брошки. Це пара брошок від Cartier з сапфірами та діамантами, яка взагалі колись, і вони взагалі колись належали, звичайно, королеві Єлизаветі. В 42-му році король Георг, він придбав одну з них. Це був подарунок його дочці, тоді ще принцесі Єлизаветі, а другу він придбав у 45-му році. Справді, ці брошки дуже любила принцеса Маргарет, вона доволі часто їх надягала. Сама ж королева Єлизавета, вона надягала їх всього кілька разів, і насправді було надзвичайно круто побачити такі старовинні брошки. Тому Камілі дуже велике дякую. Те, що вона достає брошки, які ми з вами, я ж кажу, нас навіть не було, коли в останній раз їх надягали. Ну що ж, не одній Камілі працювати. Поговоримо з вами про маленькі аудієнції короля Чарльза, які в нього також були. Тож король Чарльз цього тижня, йому було вручено вірчі грамоти від послів Молдови, а також від послів Бурунді. Взагалі, що таке вірчі грамоти? На англійською мовою це credentials. Це такий дипломатичний лист, який надає посол, коли він вперше прибуває на новий пост. Тобто це таке завірення про те, що новий посол, він Він приїхав, він готовий працювати на своєму новому пості. Не плутайте це з агреманом, це трішечки різні речі. Ми всі з вами знаємо, що Invictus Games цього року буде святкувати своє десятиліття з моменту відкриття, і це дуже логічно, що 10-ту річницю вони будуть святкувати саме у Великобританії. І вже відома дата служби, вже відомо, хто як буде, коли, в який час прибувати. І через це надзвичайно занепокоївся принц Гаррі, тому що він говорить, що точна інформація часу його прибуття ставить його життя під загрозу через те, що весь світ буде знати точно, коли він прибуде, коли буде ця служба, що взагалі буде відбуватися. Пов'язані ці його переживання з тим, що у своїй книзі «Запасний», про яку ми з вами трошечки говорили на нашому відео про Меган та Гаррі, він розповів історію про те, як за часи війни в Афганістані він відправляв на той світ людей з Талібану. Після чого Талібан, це логічно, надзвичайно на нього обурився, а вони почали вимагати розправи над принцем Гаррі. І я взагалі, для мене досі шок, як він взагалі зміг тоді розповісти в своїх мемуарах цю історію, тому що він підставив не тільки самого себе, він підставив інших людей. І тепер він дуже сильно переживає за своє життя, прибуваючи до Великобританії, через те, що весь світ знає, коли він буде де знаходитись. І на тлі цього почали говорити, що, можливо, Меган також приїде з ним. Не бачу в цьому логіки, якщо він так сильно переживає за своє життя, навіщо тягнути і Меган також? Було б доволі дивне рішення, але ось він дуже сильно переживає за своє життя. Не треба було розповідати такі речі в своїх мемуарах на весь світ, тому що тобі страшно, що логічно, але уяви, як було страшно людям, які також були причепні до цієї війни, і всі прекрасно розуміють, що вони далі все це життя, весь цей період жили в Великобританії, як страшно було їм за своє життя. І такі речі не треба розповідати в своїх мемуарах, коли ще не пройшло, не знаю, хоча б років 50. Якби він це все розказав, коли йому було б там років 90, це було б інше питання. А зараз розповідати, коли це тільки-тільки-тільки відбулося, ну, це справді була дуже дурна спроба, і навіщо було це включати. Тепер всім страшно приїжджати до Великобританії. Я поки готувала цей випуск, мені також потрапило до очей кілька статей. Не новини, це статті, в яких роял-експерти, експерти з мови тіла аналізують тих чи інших людей, яких ті чи інші новини, якісь інсайдерську інформацію. Перше, це те, що багато зараз насправді статей про те, що насправді принц Гаррі, коли дізнався про новину, що Кейт Мідлтон рак, він почав відчувати себе ще більше зайвим в цьому світі, ніж коли-небудь в цьому житті, і що це дуже повпливало на його самопочуття, і прям Оці пісні, які розливаються соловейком на просто такі статті, вони мені трішечки обурили, тому що у жінки онкологія, а він, як завжди, переживає дуже сильно за своє самопочуття. Ми всі розуміємо, що у нас у кожного є почуття, це все прекрасно, це все зрозуміло, але в ситуації, коли жінка проходить такий непростий період свого життя, дуже сильно переживати за своє відчуття, це якось трішечки дивно. Як на мене, людині треба трішечки вирости і зрозуміти, що не все в цьому житті завертається навколо нього. І онкологія Кейт Мідлтон не має жодного зв'язку взагалі з Гаррі і його відчуттям. І другі статті, які мене просто ще більше обурили, статті, які знову ж таки з кемпу, з табору Меган Маркл, які говорять про те, що, звичайно, у Кейт Мідлтон, у Чарльза рак. Ось ми казали, що вони є королівськими расистами. Боженька їх за це наказав. Ні, вам не почулося. Це реально статті, які пишуть, що Кейт і Чарльз, вони просто отримали своє за те, що вони королівські расисти. Я навіть тут нічого коментувати не буду. Це жахливо, це просто це жахливо такі речі казати. І давайте перейдемо з вами до найголовнішої події цього тижня – це Великдень, це Великодня служба. По-перше, як і обіцялося, список відвідувачів надзвичайно сильно був скорочений, не було ні Беатріс, ні Євгенії. Шкода, мені б хотілося їх побачити. Звичайно, в голові цього списку були король Чарльз та королева Каміла. Каміла знову ж таки просто надзвичайно круто виглядала, як на мене. Таблоїди також розлилися соловейком про те, як круто виглядає Чарльз, я з ними згодна. Він виглядає оптимістично, щасливим, все в нього явно класно. Згадую я ті новини, що помер король Чарльз. І всі такі: о боже мій, він точно помер від раку, тьфу на вас. Як кажуть, все з ним добре, все з ним добре, виглядає він чудово, це прекрасно. Королева Каміла, як я вже сказала, вона красуня, знову ж таки, вигулює вона ці королевські брошки, просто моя повага найбільша, яка тільки можливо, не залишила нас і тут без справи. Тож це брошка з діаманту, сапфіру та смарагду. Вона взагалі колись належала королеві Марії Текській. Як я вже колись казала, майже вся королівська скарбниця, вона належала Марії Текській колись. Вперше вона її надягла аж у 1900-х роках. Вона відома тим, що колись, коли вона відвідувала королівську родину у 1909 році Царську родину Миколи II та його родину на королівській регаті вона надягала саме цю брош. Сама королева Єлизавета кілька разів всього надягала цю брош, і ось прийшов час самої Каміли її надягати. Дуже красива. Є у них такі брошки, які прям кидаються в очі і прям запам'ятовуються. Мені здається, це одна з таких. Також, звичайно, були принцеса Анна та її чоловік сер Тімоті Лоренс. З'явився сам принц Ендрю. Він доволі рідко з'являється в медійному просторі, але цього разу він був. Ми маємо розуміти, що не дивлячись на всі ці жахливі спекуляції, про які ми з вами також говорили у відео про принца Ендрю, він є зараз восьмим, мені здається. Да, він є восьмим в престолонаслідуванні, тому, в принципі, те, що він з'являється на таких непублічних, тому що це неофіційний, це не публічний захід вважається, це вважається приватна королівська служба. Він міг там з'явитися. Також була, звичайно, Сара Фергюсон. І також герцог та герцогиня Единбурзькі, Софі та Едвард, вони були серед обмеженої кількості членів королівської родини. І ви не повірите, але навіть на службі була Кейт Мідлтон. І я не жартую, ні. Фотографії того, <laughs> як вони поставили картонну Кейт Мідлтон. Звичайно, це все було підписано з побажанням їй швидкого одужання. Звичайно, все це жарти. Вона поїхала зараз, відпочиває з дітьми та чоловіком в Хемерхолі. Бажаємо їй найшвидшого одужання. І мені здається, це така трошки жартівлива, але своєрідна підтримка Кейт в цій ситуації. І давайте з вами звернемо увагу на те, що майже всі жінки, вони були одягнені в зелене. І Сара Фергюсон, і сама Каміла, і принцеса Анна. До речі, дивно, що Софі не була в зеленому. Можливо, її не попередили, не знаю. Але вважається, що всі вони надягли зелене як символ підтримки того факту, що Кейт та Чарльз зараз борються з раком. Це підтримка людей, які взагалі зараз, в принципі, хворіють на це захворювання, як символ того, що буде відродження і все буде добре. Зараз ходять такі чутки, що королева Каміла і король Чарльз, вони планують свій візит до Австралії, в них буде невеликий тур, а також Палац Японії, вони опублікували свої новини про те, що вони будуть відвідувати з офіційним візитом Великобританію. Тому я думаю, що швидше за все король Чарльз він буде відвідувати і одну подію, і іншу. Але зараз найближчим часом, а якщо бути точнішим, то це 6 червня, буде важливий івент у Франції, і Каміла вона буде замінювати Чарльза. Чарльз поки що не зможе поїхати до Франції, і Каміла разом з президентом Сполучених Штатів Байденом, а також президентом Франції Макроном буде відвідувати цей івент. Це буде 80-та річниця висадки в Нормандії. Один з роял-експертів запевняє нас в тому, що під час дзвінку між Кейт Мідлтон та Меган Маркл була розмова, і Кейт Планувала якось приїхати до Великобританії для Меган разом з дітьми, тому що, в принципі, сама Кейт, вона бачила Лілібет всього один раз. І вважається, що це була така своєрідна оливкова віточка для того, щоб трішки примиритися з Меган та Гаррі, але Меган відмовилася від того, щоб приїжджати з дітьми. Я думаю, що, в принципі, вона з дітьми не їхала би в будь-якому випадку. Це доволі важко, вважаючи, що діти ще доволі маленькі. Це все-таки джетлаг. І я думаю, що якщо це правда, тому що те, що кажуть королівські експерти, це якісь такі чутки. Зараз для Меган це взагалі не те, чого б вона хотіла. Я думаю, що це абсолютно поза їх планом, тому що ми зараз бачимо, що Меган Маркл дуже активізувалася в Instagram, в соціальних мережах. Вони явно роблять повний ребрендінг себе як селебриті. Знову ж таки, їх новий сайт. Вони явно хочуть переробити свій бренд і почати працювати заново. І, можливо, для них зараз фокусування прямо на королівській родині не настільки важливо, не настільки важливо якісь нові івенти, якісь нові зустрічі з королівською родиною. І завершимо з вами на добрій новині. Ще 21 березня Меган Маркл, новина просто з'явилася тільки вчора ввечері, вона відвідала дитячу лікарню в Лос-Анджелесі, де вона почитала дітям книжечку. Це книжка «Кіт Піт та його чотири чудові гудзики». Ми всі з вами знаємо, що сама Меган, вона є автором дитячої книжки The Bench, де дуже великими літерами написано, що автор The Duchess of Sussex. І в рамках того, що вона також є авторкою дитячої книжки, вона вирішила почитати діткам. Діти були в захваті, всі задоволені, фотки супер, все це мило і дуже класно. Дуже цікаво, чому ця новина з'явилася лише вчора в публічному просторі, тому що, як я сказала, вважається, що відбулося це все ще 21 березня. Ну а на сьогодні я буду завершувати нашу з вами порцію британських королівських новин. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимося з вами в суботу на відео все ж таки про фінансування британської королівської родини. Перепрошую за попередню суботу, з технічних причин не мала змоги змонтувати і викласти відео, тому що знімаю і викладаю день в день. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь та ставте собі сповіщення. Я почала все частіше і частіше писати в ком'юніті, щоб ви могли бачити деякі новини, які не чекають відео якомога швидше. А також я там обов'язково кажу про анонси нових роликів. Побачимося з вами у суботу. Муа! Обіймаю вас!